Друзі мої, всім привіт! Сьогодні у мене останнє відео на тему пошук ідеального харчування. Ви вже знаєте, що спочатку в мене було збалансоване харчування, потім аюрведа, але для себе я все-таки вже другий рік впроваджую сезонне харчування. Хоча на нього мене надихнула та ж сама аюрведа. З цієї науки я дізналася, що найкраще харчування для людини – це продукти, які ростуть в тій місцевості, де вона проживає. Тож прогуляюся з вами по своєму двору, городу, щоб ви побачили, які в мене на цей час сезонні овочі і ягоди з фруктами. Шукаючи ідеальне своє харчування, я все-таки зрозуміла, що сезонне харчування краще, тому що їжа, як правило, свіжа і містить більше поживних речовин. А якщо вона вирощена ще на своєму городі, вона не має ніяких хімічних оброблень. Сезонність означає різноманітність, а різноманітність продуктів означає і різноманітність поживних речовин. А ще ключова перевага сезонного харчування в тому, що ми з'їдаємо продукти, зібрані в час дозрівання, які досить швидко потрапляють до нас на стіл. Це допомагає оптимізувати концентрацію певних поживних мікроелементів і фітонутрієнтів, що містяться у продукті, а також позитивно впливає на смак. Але все ж таки важливішим фактором є різноманітність. Це дуже корисно для нашого здоров'я. А ще сезонні продукти завжди доступніші, що майже завжди означає дешевший цінник. А якщо у вас є своя присадибна ділянка, невеличкий городик, то просто пішов і зірвав. У нас цей рік дуже врожайний, тому майже всі сезонні ягоди, фрукти, овочі у нас є. Зараз я вам показую свої осінні сезонні е, фрукти. У нас і груші, яблуки, сливи.
До речі, свою городину та дерева ми практично не обробляємо. З весни тільки чоловік обробляє дерева, те, що потрібно для живлення, проти комашні, а так вже, як кажуть, як Бог дасть. Є врожай, то є, а немає, то ну, так і буде. Ніяких помідорів, перців, капусти, цього я ніколи нічого і нічим не обробляю. Ось бачите, в нас недавно пройшов мороз, то перець мій замерз. Ще на вулиці базилік в мене, то він теж, на жаль, почорнів. А той, що у теплиці, там все нормально. На городі в нас тут садок молоденький, але теж радує нас невеличким урожаєм. Є і яблуки, і сливи. По сезону я ще заготовляю трави для чаю. Є в мене відео, де я вже показувала і липа, м'ята, чорнобривці. Це вже все в мене зібране і теж насушене на зиму на чай. Я нічого не консервую, все вживаємо в такому свіжому натуральному вигляді. Яблуки, груші, сливи ми сушимо. Ще я закривала томат. Я не додаю туди оцту, просто перекручую помідори, закип'ятила і в баночку. Бо помідори в цьому році теж дуже багато. І роблю ще на зиму солоні огірки. Вода, сіль і під капронову кришку. Оце і всі мої заготовки на зиму, те, що стоїть в погребі. Картоплю ми вже зібрали, пізніше ще збереться капуста, буряк, морква. І все, сезонні овочі, ті, що зберігаються до весни, будуть лежати у погребі. Ну ось і розказала вам про своє ідеальне харчування, показала вам свій двір, свій город, свою сезонну їжу, яку я виростила своїми руками на своєму городі. Ось така морква, бурячок. На сьогодні все. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та перемоги нашій Україні. Пока-пока!